На набережній Інгулу у Кропивницькому ремонтують мережі водопостачання. Мають замінити п'ятсот метрів старих металевих труб на нові пластикові. Ці труби отримали як благодійну допомогу від фонду ЮНІСЕФ, каже директорка міського водоканалу Валентина Давидчук.
Ми тут майже кожен місяць щось копаємо, ліквідовуємо ці пориви. Спонсори нам надали необхідний матеріал, тобто трубопровід протяжністю п'ятсот метрів. По вулиці Альворті ми вже замінили цю ділянку, по вулиці Пашутіна також замінена від Преображенської до Покровської. А саме тут від Покровської і по набережній залишилась незамінена ділянка, і вона найбільш аварійна.
Всього, каже, отримали дев'ять кілометрів пластикових труб. Кропивничанин Василь Похилко живе у будинку на вулиці Преображенська. Каже, пориви тут бачить щомісяця. Вважає, щоб їх не було, труби мереж треба міняти всі.
І воно вже там десять разів переривало. І вже воно сорок років там лежить, і вона гниє все время.
У Кропивницькому вісімсот п'ятдесят кілометрів водопровідних мереж. З них заміни потребують сімдесят п'ять відсотків міської мережі. Це майже шістсот сорок кілометрів труб, пояснює Валентина Давидчук. Каже, до повномасштабного вторгнення водоканал щороку ремонтував шість кілометрів мережі. Цьогоріч – чотири.
Завтра ми цю ділянку, частину триста метрів відключимо. Це від вулиці Островського і до вулиці Перспективної. На завтра є оголошення, що ми кілька будинків залишимо тут без води. Преображенська десять дванадцять, кілька будинків по Перспективної, там п'ятдесят три, наскільки пам'ятаю. І е, Сільпо, і податкова, податкова з дев'ятої години ранку до двадцять другої години.
Споживачами води підприємства «Дніпро-Кіровоград» в області є понад чотириста тисяч жителів. З двох тисяч кілометрів водопровідних мереж заміни потребує тисяча, розповів керівник підприємства Микола Романюк.
За цей місяць складає двадцять вісім і за останній місяць двадцять шість мільйонів гривень.
Нині, каже, в області замінять тридцять один кілометр мережі. Для цього отримали пластикові труби від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ на суму двадцять чотири мільйони гривень.
Ми потихеньку намагались їх змінювати. Це кожен рік по шість-десять кілометрів. Своїх коштів, на жаль, у нас бракує, і ми звернулись до організацій, які могли б нам донорську допомогу надати. Основна вага, звісно, це на обласний центр, це майже тринадцять мільйонів. В Олександрії теж почались роботи, це заміна основного колектора по вулиці Шевченка. Минулі роки були допомога теж дуже велика кількість, це майже п'ятдесят мільйонів було надано за рахунок ЮНІСЕФа теж на е, реагенти, які ну, потрібні нам для очистки питної води. Тож були труби, які ми вже е, проклали по, ну, основному це було Кропивницькому, це ділянка для селища Нового.
Каже, тридцять один кілометр труб планують замінити протягом двох років. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.